Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store, і тут ми дізнаємось нове про ваші гаджети. І сьогодні поговоримо на тему, чому флагманські пристрої Samsung служать довго і є дуже гарною інвестицією на роки. Бо новинки виходять кожного року. Спочатку цього ми побачили серію S25 на чолі з флагманським S25 Ultra. Нещодавно ще і A-серія нова вийшла. І у мене для вас два запитання. Перше, так чи варто оновлюватись кожного року? І друге, ви вже подивились огляд А-серії на цьому каналі? Там класно. Наскільки актуальним залишається смартфон після виходу новинки і як оновлюватись вигідніше за все, про це сьогодні. Є міф, що сучасні смартфони розраховані на 1-2 роки, тому що вони оновлюються кожного року і через рік-два виробники просто забувають про свої більш старі смартфони. Але насправді вже багато років Samsung навпаки роблять свої пристрої більш витривалими, і це пов'язано з багатьма факторами. Це і екологія, і лояльність до бренду, і інші. Адже приємно купити річ і знати, що вона буде актуальною тривалий час. І ось що саме робить смартфони Samsung довгожителями. Перше – це корпус. Подивіться на деякі лінійки. Наприклад, середньобюджетний Galaxy A56 має алюмінієву рамку, як і його попередник. Цей матеріал не зітриться і не пошкодиться при нормальній експлуатації. Він розрахований на довгу службу. Що уж казати про флагманський S25 Ultra, який має титанову рамку. З титану роблять космічні кораблі, протези. У мене навіть велосипед титановий. Да що там, я в принципі і про зуби титанові мрію, але це вже інша історія. До того ж, краш-тести показали, що Galaxy S25 Ultra дуже витривалий при падіннях. Від цього не застрахований ніхто, але якщо смартфон міцний, він точно проживе з вами не один рік. Друге – дисплей. На моєму Galaxy S24 Ultra він за рік не отримав жодної подряпини. І таке у мене в житті вперше. За місяць використання S25 Ultra дисплей так само, як новий. Звісно, можна захистити свій смартфон, але саме в ультрамоделях є диво скло Gorilla Glass Armor, яке поглинає бліки і його не хочеться нічим клеїти. До речі, екран вашого смартфона чи планшета Samsung, в незалежності від того, де він був придбаний, можна захистити в мережі Samsung Experience Store за допомогою послуги Turbota Easy Pro. Ви обираєте свою модель зі списку, тривалість гарантії і користуєтесь пристроєм без страху. Навіть якщо зі склом щось станеться, вам його полагодять. Така собі психологічна гарантія. Детальніше, як завжди, в описі. Третій пункт – аксесуари. Я вже згадав про захист, і тут важливий аспект. Samsung – це топовий виробник, для смартфонів якого завжди можна буде знайти аксесуар. Як від сторонніх виробників, так і оригінальні. Причому у Samsung лінійка оригінальних аксесуарів для своїх, наприклад, смартфонів Велетенська і дуже прикольна. Тут до креативу не причепишся. Он для фліпа зробили кейси, які налаштовують шпалери на смартфоні, щоб одне одного доповнювати. І якщо ви плануєте використовувати свій смартфон довго, то я дуже раджу обзавестись ще і кейсом, а може й декількома, щоб поміняти стиль свого пристрою. А також можна наклеїти скло на екран свого пристрою. Четверте, програмне забезпечення. Це те, через що навіть найкраще збережений смартфон фізично може перетворитись на гарбуза. Якщо виробник не підтримує модель, вона перестає отримувати оновлення і смартфон старішає. З часом навіть актуальні версії необхідних вам програм стануть недоступними. Ну і звісно, ви не будете отримувати актуальних оновлень операційної системи. Але це не про Samsung. Компанія підтримує свої моделі роками. Наприклад, флагманська лінійка має 7 років оновлення операційної системи та патчів безпеки. І навіть А-серія буде отримувати оновлення протягом 6 років. Просто уявіть собі. І Samsung оновлює навіть доволі старі моделі до актуальних версій Android та One UI. Навіть Galaxy AI з'явився на серії S21, хоча був презентований тільки в S24. От просто уявіть собі, ви купуєте собі смартфон Samsung, користуєтесь ним роками, і от потім, вже через декілька років, він отримує якесь оновлення, через що стає кращим, ніж в той день, коли ви його придбали. П'яте. Актуальність заліза. Компанія Samsung не змінює свої пристрої кардинально кожного року, бо це неможливо економічно і просто фізично, бо технології не розвиваються так швидко. Тому деякі модулі ви можете бачити протягом декількох поколінь в смартфонах. Але це не означає, що вони погані чи застарілі. Повертаємось до попереднього пункту про програмне забезпечення. Справа в тому, що залізяки, наскільки б гарними вони не були, без софту ніщо. І ті самі камери можуть бути однаковими в декількох поколіннях фізично, але з оновленнями вони стають все краще. Причому як на нових пристроях, так і на минулих поколіннях. І це правильний шлях, бо в сучасному світі вся електроніка стає краще з оновленнями. І якщо постійно змінювати кожний модуль, життєвий цикл пристроїв буде меншим, бо підтримувати кожний конкретний в такому зоопарку буде просто неможливо. І шосте, сервіс. Не варто недооцінювати гарний офіційний сервіс, який дозволить і полагодити пристрій в разі чого, і просто змінити батарейку, щоб дати пристрою друге життя. То тепер давайте розберемось на прикладі Galaxy S25 Ultra, з якого смартфону на нього варто переходити. Я використовую саме цей смартфон, тому що він мій основний. Якщо порівнювати всі інші моделі, то це просто займе дуже багато часу. Я вважаю, що такий смартфон можна придбати мінімум на 2 роки. І це при тому, якщо ви дуже любите оновлюватись, а можна і на 3-5. Смартфон буде більш ніж актуальний. І це, до речі, до його ціни. Так, він не дешевий, тому що це ультрасмартфон.
Але при цьому ви його купуєте на роки. І це працює і в зворотньому напрямку. S24 Ultra для мене все ще актуальна новинка. S23 Ultra достатньо гарний, щоб користуватись ним навіть в якості кишенькової камери і ігрової приставки. І якщо ваш гаджет для вас все ще актуальний, подумайте, можливо, краще доповнити його екосистемою, як от годинником, навушником, планшетом чи чимось іншим. Ви від цього точно отримаєте більше задоволення і користі. Я би радив оновлюватись тим, хто використовує, наприклад, S20, S21, S21 FE, а також якщо у вас якийсь смартфон А-серії, наприклад, A53 чи A54. При такому переході ви отримаєте багато нових вражень. Це і шикарний дисплей, який став більше, яскравіше, з найкращим склом серед всіх смартфонів, яким користуватись на вулиці одне задоволення. І просунуті можливості фото і відео, де різниця буде помітна, особливо якщо надумаєте запустити свій канал. Весь цикл продакшену можна робити прямо на смартфоні. І відчутно потужніше залізо, яке буде краще поратися з продуктивними задачами, як от монтаж відео чи важкі ігри. І, звісно, кращу автономність, бо залізо стає більш енергоефективним, а батарейка буде новою. І також ви отримаєте деякі софтверні фішки, які просто з причин продуктивності не могли підтримуватись на вашому старому смартфоні. Але дехто оновлюється постійно, і в цьому немає нічого поганого. Якщо у вас є велике бажання і можливість, то чому ні? Наприклад, я тому і веду технічний блог вже 15 років, бо я просто фанатію від техніки. Тож я оновлююсь як мінімум через роботу. Хоча, якщо чесно, мені це просто по кайфу. І для таких, як я, в Samsung Experience Store є шикарна послуга Upgrade. Якщо ви любите оновлюватись регулярно, ви можете отримати гарантовану компенсацію за старий гаджет в розмірі 70% у разі обміну в термін до 180 днів та 50% в разі обміну в термін від 181 до 365 днів. Шикарно, так? Ну що ж, я сподіваюся, в цьому відео я вам пояснив, що оновлення лінійки у виробника – це правильно, але це зовсім не означає, що і вам треба оновлюватись кожного року. Samsung дійсно робить гаджети, які не втрачають актуальності роками, і для користувачів це дуже круто. А якщо ви любите постійно бути на хвилі, тепер ви знаєте, як оновитись вигідно і просто. Дякую вам за те, що ви подивились це відео. Сподіваюсь, воно вам було корисним. І якщо це так, не полінуйтесь, протисніть вподобайку, напишіть коментар. І якщо ви тут вперше, то підпишіться на цей канал. Тут багато всього цікавого і буде ще більше. Всім пока!